Чернігівський мікрорайон ЗАЗ. Поряд зі зруйнованим російською авіабомбою будинком збираються люди. В руках вони тримають квіти, іграшки та лампадки. 13 березня для них перші роковини з дня страшної трагедії. Дня, коли російська авіабомба забрала життя п'ятьох їхніх сусідів. Дня, коли війська РФ відібрали в них затишне сімейне гніздечко та щастя мати власний дім.
Ми тут дуже-дуже довго з чоловіком прожили, ми як одружились, получили, тобто виросли наші діти, внучка з нами росла, мрія дітей не збулася, прийшла до нас страшна війна. Лишила нас без нічого.
Уночі 13 березня 2022 року Чернігів пережив три ворожі авіанальоти. Тієї ночі російські удари пошкодили кілька багатоповерхівок у цьому районі. На цей будинок авіація РФ скинула бомбу.
Той ранок я була тут, в підвалі знаходилась. Завжди я чула, як літаки літали, а в цю ніч я не чула його. Я тільки почула вибух, і як дом затріщав і сотрясся, то я кажу, це наш будинок. Так було страшно, вода полилась, затріщало, зашуміло. І оця пиль строїтельна, вона полетіла та пиль, і я почала задихатися.
У цьому будинку проживали понад 250 людей. Деякі з них виїхали звідси ще на початку вторгнення, інші ж залишились у гуртожитку. На момент авіаудару жителі були в підвалах і квартирах. Дехто з людей самостійно вибрався зі зруйнованого будинку після обстрілу. Тим, кому це не вдалося, допомагали рятувальники. П'ятеро мешканців загинули, троє з них – діти.
О 4:30 ранку самоліт прилетів, скинув 6 бомб на наш будинок. Люди були в підвалах, в квартирах. Ми прийшли сюди у 6:15. Тут вже були все горіло, зруйноване.
Коли ми вилізли з підвалу, взяла ліхтарик і пішла подивитися на свою кімнату. Думаю, ціле вікно моє чи ні. Дивлюсь, а там чорна дира. І я зрозуміла, що все.
Станом на зараз, згідно з висновком спеціалізованої комісії, будинок визнаний непридатним для проживання і підлягає знесенню. За словами його мешканців, роботи мають розпочатися влітку. Кожен, хто сьогодні прийшов сюди, підводить очі на будинок у пошуках своєї кімнати і подумки прощається. Прощається зі своїм домом, який у них відібрала війна.